Щоб накопичити своїй дитині на майбутнє, достатньо всього відкладати п'ятдесят гривень в день. Показую, як це зробити. п'ятдесят гривень в день за місяць це вже виходить півтори тисячі гривень. За дванадцять місяців у нас виходить вісімнадцять тисяч гривень. Якщо дитина у вас малого віку, то ви спокійно її можете накопичувати до повноліття або до двадцяти п'яти років. Коли ваша дитина вже буде дорослою, їй само собою потрібні будуть гроші, стартовий капітал в доросле життя, на навчання, автомобіль, можливо, перший внесок на квартиру. Давайте змоделюємо таку картину, що ви з сьогоднішнього дня починаєте відкладати по вісімнадцять тисяч гривень кожного року, і цю дію ви будете повторювати на протязі двадцяти років. За цей період, тобто за двадцять років, ви самих лише грошей сформуєте капітал триста шістдесят тисяч гривень. Ми розуміємо, що є інфляція і через двадцять років купівельна спроможність цієї суми впаде до нулю, скоріше за все. Тому важливо ці кошти накопичувати там, де вони будуть працювати. Саме найкраще це під складним відсотком. Однозначно не варто накопичувати в банках, тобто, скоріше за все, через двадцять років банки вони збанкрутують. Тому всім своїм клієнтам я рекомендую накопичувати собі або дітям в міжнародних страхових компаніях. Там є сто відсотків гарантії, що це установа не збанкрутує і ваші гроші збережуться. Ці компанії гарантують дохід кожного року, і на сьогоднішній день в середньому відсоткова ставка – це чотирнадцять відсотків річних. В цих компаніях працює складний відсоток, тобто принцип капіталізації. І от через двадцять років самих лише відсотків може бути у два рази більше, тобто сімсот двадцять тисяч гривень. Через двадцять років ваша дитина зможе забрати собі капітал в розмірі одного мільйона вісімдесят тисяч гривень. Навіть враховуючи те, що сума кінцева буде в три рази більша, потрібно враховувати кожного року інфляцію і свою суму кожного року індексувати. Що означає індексувати? Тобто це означає, що кожного року потрібно відкладати не одну й ту саму суму, а трошки її збільшувати і враховувати збільшення цін. В яких саме компаніях я рекомендую робити такі довгострокові накопичення для себе або для своїх дітей, розповідаю я кожного вечора о двадцять першій нуль нуль на прямих ефірах в своєму телеграм-каналі. Лінк я залишив в описі сторінки TikTok, а також в першому коментарі. Заходьте, розбирайтесь, обов'язково все перевіряйте. Також багато є корисної інформації, наприклад, як зробити так, щоб ваші гроші не знецінились і ви не залишились без нічого, як колись в Радянському Союзі люди залишились з фантиками, да, які накопичили на ощадкнижках.